Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Ярослав Железняк відразу підбіг і погрожував, що займеться моїми батьками. До нашої невеликої бійки потім сталася невелика бійка, пише Безугла. Мої батьки не мають жодних стосунків з Росією після 2014 року. А Ярослав в лапках згорів, борець з корупцією від НАБУ. Такі справи, пише Безугла. Залізняк у той же час зазначив наступне. Парламент проголосував в цілому номер 12414 і по факту ліквідував всю незалежність НАБУ та САП за 263. Ми блокували трибуну, за цей зашквар не голосували, але мені дуже гидко та соромно за людей в залі, які з народних депутатів за 6 років скотилися до цього. Ось що відбувалось в Раді.
В історії українського парламенту і закінчилося дуже, дуже, дуже погано. Я прошу вас, колеги, не обманювати себе і людей, що ви голосуєте якесь м'яке посилення Генерального прокурора, а не знесення НАБУ і САП. Ні, колеги, ви голосуєте зараз знесення антикорупційної інфраструктури. Після правок, які сьогодні всупереч регламенту комітет додав в цей законопроект, антикорупційна прокуратура стає фікцією, просто фікцією за бюджетні кошти.
Поставити це рішення на підтвердження. Ставлю на підтвердження п'яту поправку в тій редакції, в якій вона врахована комітетом редакційно. Прошу голосувати.
У НАБУ та САП вважають, що законопроєкт номер 12414, який підтримав Комітет Ради, фактично знищить незалежність САП та підпорядковує діяльність НАБУ і САП генеральному прокурору. Фактично, у разі ухвалення цього законопроєкту керівник САП стає номінальною фігурою, а НАБУ втрачає незалежність і перетворюється на підрозділ Генпрокуратури. Антикорупційна інфраструктура України, вибудована з 2015 року, разом із міжнародними партнерами буде зруйнована. Закликаємо народних обранців утриматися від голосування, яке може остаточно знищити незалежність антикорупційної системи в Україні. Зокрема, у відомствах зазначили, що законопроєкт передбачає, що генеральний прокурор отримає доступ до всіх справ НАБУ або може надати такий доступ будь-якому іншому прокурору, має право давати обов'язкові письмові вказівки детективам НАБУ і в разі їх невиконання змінювати підслідність, передаючи справу іншим органам, може закрити розслідування на вимогу сторони захисту, сам вирішує спори про підслідність, самостійно підписує підозри топ-посадовцям. Керівник САП втрачає право входити до групи прокурорів. Це вирішує тільки генпрокурор, а прокурор – це людина Зеленського і Єрмака. Гончаренко в телеграм-каналі Зеленського другим Януковичем. Сам Гончаренко зазначив: виступаю зараз з трибуни Ради, прапори Євросоюзу після цього законопроєкту можна міняти на прапори Північної Кореї. Юрій Ніколов у той же час підкреслює: а якщо я скажу, що НАБУ пише через те, що детективи доторкнулись виробництва дронів, а там по засекреченим контрактам десятки мільярдів гривень віддали фірмам партнерів самого Зеленського, а також Єрмака і Арахамії. За даними Укрправди, самому Міндічу навіть готували підозру. Я не шучу, всі дотичні до цієї сфери знають, за якими юробличчя скриваються високомаржинальні секрети. Але це неприлічно говорити вслух, бо Путін дізнається і нападе. Не знаю, чи знають про це на Заході, у якого Зеленський просить гроші для українських виробників зброї, щоб оплатити наш захист і гешефт корішей. Не знаю, чи хочуть це знати українці, хоча спрямування таких гігантських потоків на виробництво вже давно неефективних дронів-дальнобоїв корішами президента – це відсутні гроші на виробництво необхідних ракет і своїх аналогів шахедів, на вчасне виробництво, а не коли вже настає П. А от Дмитро Биков зазначає, сьогодні вранці під білим шумом навколо атаки на НАБУ та САП від СБУ та ОП пан Бужанський зі своїм правоохоронним комітетом фактично реанімують прокурорський вплив початку 2010-х в стилі в лапках Пшонки. Правки до законопроєкту номер 12414 – це повністю повернення в минуле. Бо навіщо тримати НАБУ, САП і ВАКС, якщо можна мати свого на 100% генпрокурора? Генпрокурор тепер може забрати будь-яку справу з НАБУ і передати її туди, де в лапках краще зрозуміють. Наприклад, у ДБР або СБУ виходить зручно для корупціонерів, чи не так? Призначити в лапках правильного прокурора для справ НАБУ. Тобто в лапках цей прокурор сьогодні працює, а цей уже не працює, бо не так дивиться на справу. Вирішувати, чи може керівник САП взагалі щось курувати, а якщо не може, призначити іншого, ще більш слухняного. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.